Одна з найдавніших церков Прикарпаття – церква Успіння Пресвятої Богородиці в селі Коршів Коломийського району. Збудована вона у 1843 році. Загалом, перші згадки про церкву у селі Коршів містяться у джерелах, які розповідають про заснування близько 1600 року містечка Казанів на осаді села Коршів, де була Успенська церква. Відомо, що вона була трьохкупольною. З 1752 року при Коршівській церкві велись метричні книги. У 1840 році патрон церкви, дідич Коршева з польського роду Гжечуновичів, запрошує для спорудження нового храму у Коршеві майстра із Печеніжина. Стару Успенську невелику дерев'яну церкву продали до села Гончарів Обертинського уїзду.
На території села Коршева було збудовано дві церкви. Церква Успіння Пресвятої Богородиці, в якій ми знаходимося, це материна церква, і дочерна церква святого архістратига Божого Михаїла, яка була відкрита в 1844 року, рік пізніше. Ось. На той час це було одне село. Зараз це село Коршів, а це село Казанів, хоча церква від церкви всього-навсього 900 метрів. Ось. І розділяє, значить, ці два села тільки колія.
В обидвох церков був один священник. Ця церква вважалася міською, а в Казанові – сільською. Церква мала свою землю та орне поле. Загалом, хоча будівля реставрувалася, вдалося зберегти іконостас, який, вочевидь, потрапив сюди з тої старої церкви, яка стояла тут до 1843 року. Збереглися й інші старожитності.
Церква має два бічні престоли. Це Благовіщенський престіл і архістратиг Божого Михаїла. Ці так само ікони і престоли, вони є древні, і древність, і їхня ідентичність збережена понині.
Із самого початку дах був покритий гонтою. Що стосується архітектури, храм є хрестоподібним і має 5 куполів, що не зовсім притаманне для Галичини.
У нас на Прикарпатті будуються храми здебільшого у вигляді хреста. Значить, ці храми збудовані у вигляді хреста, здебільшого трьохкупольні. Трьохкуполи – це є символ, значить, Пресвятої Троїці. А п'ятикупольна церква – це є символ Ісуса Христа і чотирьох євангелистів. Ось. І, власне, оця церква, вона є п'ятикупольною. І такий стиль побудови церков збережений, тобто хрестоподібний, але значно більший, тому що церква є по вмістимості дуже велика, вона вміщається 300-350 парафіян на службі Божій.
Варто відзначити, що у 19 столітті храм був значно меншим, ніж він є зараз, адже споруду добудовували.
Ми маємо світлини, якою була церква на початку ХХ століття, а якою вона є зараз. Ми бачимо великі переміни. І у цих перемінах брали участь жителі села Коршева і Казанова.
Тому що, власне, вони приходили і приходять до цього храму своїми матеріальними пожертвами, своєю фінансовою підтримкою, завжди дбають про те, щоб благоукрасити, щоб храм відповідно виглядав.
У 1992 році за пожертви православно віруючих села було завершено реставрацію внутрішнього оздоблення храму, тобто іконопис. 3 роки з 2009 до 2011 проводилась зовнішня реставрація за кошти громади Української автокефальної православної церкви.
Храм був перекритий бляхою булатом, оскільки до цього він був покритий гонтою 82 роки, а 82 роки був покритий оцинкованою бляхою. І та оцинкована бляха, вона пережила Велику Вітчизняну війну, мала діри, храм тік в 7 місцях зараз почав текти. І ми силою нашої громади, без допомоги якихось політичних партій, без допомоги райдержадміністрації, облдержадміністрації, ми зробили перекриття цього храму, це дуже великі кошти, і при цьому використовувалися кошти виключно громади Української автокефальної православної церкви. У 2011 році, в день храмового свята, 28 серпня, прибув на це храмове свято владика Андрій, митрополит Галицький, який освятив оновлений храм і був приємно вражений тою великою роботою, яку зроблено, власне, за ці останні роки. Я хочу відмітити, що при цьому практично немає у нас якихось таких меценатів, якихось таких людей, які роблять ці пожертви одна людина і все. Це всі люди беруть безпосередню участь у тому, щоби церква мала відповідний вигляд. Це робочі руки наших парафіян, пенсіонерів, тих, які зараз працюють, роблять пожертви на храм, і завдяки цих пожертв ми стараємося оздобити і приукрасити цей храм.
У 2011 році, коли відбулася реставрація храму, вирішили переробити і притвор.
Жертводавець цього наш парафіянин Ілюк Дмитро, який пожертвував дерево, і ми зробили його новим, а використовуючи цю нагоду, я вирішив зробити тут таку церковну лавку, де продаються свічки, ікони, книжки і благодійно можна взяти газети. Для чого? Тому що, знаєте, написано в Святому Писанні, що Господь вигнав із храму торговців, які торгували. І неправильним є те, коли в середній частині храму продаються там свічки чи ще там ценькають якісь копійки. Передбачено церковним уставом, що можна це робити у притворі. Тобто притвор – це ще є те місце, де має право стояти оглашенні, де мають право приходити ті люди, які навіть ще не охрещені. І це є місце те, де можна щось купити. А вже в середній частині храму там не можна продавати, торгувати чи ще щось там робити. Ось. І тому я хотів вивести звідти продаж свічок сюди, і одночасно після того вже Дати можливість людям, щоб люди не купували там ікони, скажімо, у циганів на базарі, а що могли собі освячену ікону придбати у храмі.
Дивовижно, але на відміну від багатьох інших храмів, Коршівська церква жодного дня не була зачинена. Тут завжди відбувалися відправи.
Переживши три імперії – Австро-Угорщину, Польщу і Радянську, не дивлячись на всі ті труднощі, які виникали в історії життя тих людей, які проживали і проживають в цьому селі, храм завжди був місцем, куди приходили люди з скорботами, печалями, просячи Бога, молячи Бога про захист, про поміч, і отримали все те, що просили. Церква, як добра мати, вона завжди з відкритими обіймами чекала і чекає нині своїх дітей, які приходять часто з блудної дороги, часто із якогось такого бездоріжжя, приходять до храму Божого, і тут вони знаходять той захист, той покров, відчуваючи заступництво і опіку Матері Божої, на її же честь збудований цей храм, Господнє благословення на всіх дорогах свого земного життя.
Споконвіку настоятелі церкви користувалися повагою селян. Священики вчили людей грамоті, були активними учасниками усіх культурно-просвітницьких заходів. Відомо про існування на початку ХХ століття при храмі Братства Тверезості.
Була велика проблема в тому, що багато наших співвітчизників спивалися через те, що жиди, євреї тривали ті різні такі корчми і так далі. Тому було встановлено братство тверезості, де люди складали обітниці утримання від п'янких напоїв на все життя. Ось, і в такий спосіб це була така велика праця церкви, щоби протистояти тому злу, яке на той час було.
Продовжує давні церковні традиції нинішній настоятель храму отець Миколай Гелетюк, який понад 17 років служить в ньому вірою і правдою та робить найважливішу справу на землі. Адже, як каже святий Григорій Богослов, ведення душ – це мистецтво понад усі мистецтва і знання понад усяке знання. Отже, отець Миколай сумлінно робить все, аби вказати людям на вірний шлях. Це надзвичайно складна і кропітка робота, яка ставить перед настоятелем храму непросте завдання – знайти особливий індивідуальний підхід до кожного, стати помічником в пізнанні духовного світу, наставником у відкритті себе і провідником в пошуках істини. Робить він це насамперед за допомогою Слова Божого та духовних книг.
Споконвіку було Слово, і Слово в Бога було, і Бог було Слово, і воно в Бога було споконвіку. Ця церковна бібліотека, яка відкрилася при православному храмі Успення Пресвятої Богородиці, відкрита із метою такою: духовна книга на противагу алкоголізму.
Оскільки останній час спостерігаємо значне падіння духовного рівня наших співвітчизників, і однією з основних причин цього падіння є алкогольна залежність. Щорічно алкоголь вбиває близько 40 тисяч українців віком до 35 років. І ще 7 мільйонів перебувають у тенетах зеленого змія. І за статистичними даними, на одного українця нині припадає 1,2 книги і при цьому 12 літр алкоголю. Тому я вважаю, що церква не повинна стояти осторонь такої проблеми, яка нависла над нашою українською державою. Сьогодні алкоголь пропагується скрізь і всюди, по засобах масової інформації. Тому саме читання Святого Писання, читання духовної літератури може допомогти людині вийти із стану алкогольної чи якоїсь іншої залежності. Відомим є із практики священничого мого життя, коли людина алкогольно залежна, після того, як відбувається оцей момент одержимості і людина відчуває спрагу до пиття алкогольних напоїв, вона, маючи силу волі, бере в свої руки духовну книгу і починає її читати, спрага відходить. І в такий спосіб через читання людина може позбавитися тієї чи іншої залежності, зокрема алкогольної залежності. Тому я запрошую всіх наших парафіян, всіх людей, які люблять читати, які хочуть боротися із тими чи іншими гріховними пристрастями, перемагати ці пристрасті саме читанням святих Божих книг.
Тому, стверджує отець Миколай, якраз читання духовної літератури сприяє духовному збагаченню. У 2011 році при храмі відкрито бібліотеку, аби люди могли прийти і вибрати щось цікаве та корисне для себе. Наразі є вже 40 постійних читачів, які з задоволенням пізнають ті чи інші істини. Найпочесніше місце в бібліотеці займає 12 старовинних богослужбових книг церковнослов'янською мовою.
Ці книги, вони використовувалися і навіть мною використовувалися не до давнього часу при богослужінні. Тобто при таких богослужіннях, як вечірня, утрення, всеночне бдіння. Значить, що це є за книги? Це є Мінея Общая, це є Октоїх, це є Апостол, значить, це є Тріодь, це є Тріодь Постова. Ось це оці якраз 12 таких старовинних книг у нас є, які використовувалися при богослужінні. Найстарішою книгою є Мінея Общая. Вона видана Печатана в Лаврі Києво-Печерській 1680 року.
Оскільки всі ці унікальні книги у 2000 році видано українською мовою, зараз стародруками під час богослужінь вже не користуються. Попри прохання музеїв та колекціонерів, ці книги з церкви не віддають. Окрім богослужбових книг, в бібліотеці є ще й інші видання, які можуть читати парафіяни. Чисельність їх постійно збільшується. Наразі тут близько 250 примірників.
Життя святих, добротолюбіє, творіння святих отців, значить, різні книги різних авторів, але здебільшого книги виключно духовні. Тобто ми тут не пропагуємо якусь літературу світського характеру, а суто духовні книги. Ну і, як я вже сказав, значить, так Господь сподобив мене видати самому книги. Тобто у 2000 році Господь сподобав мені видати книгу «Вивчаючи та досліджуючи Святе Письмо». Це є 100 уроків недільної школи, проведених мною тут у церкві по вивченню Святого Письма для дорослих парафіян. Ось. І люди, хто собі хотів придбати, купити книжечку, придбав. Хто не мав такої можливості, може взяти її в бібліотеці і почитати. У 2005 році видана друга сотня уроків недільної школи по вивченню Святого Письма, це «Ісповідування заради спасіння». І у 2011 році видана третя сотня уроків недільної школи по вивченню Святого Письма для дорослих парафіян, яка називається «Духовні бесіди із парафіянами».
А вже у 2014 році світ побачила чергова книга отця Миколая Гелетюка «Це Боже Слово живе і діяльне». Також щомісяця церквою видається інформаційно-пізнавальний вісник «Промінь надії», який безкоштовно отримують парафіяни. З 2000 року виходить в друк газета «Світ духовності», тираж якої сьогодні складає 3000 примірників. Виданням цікавиться уся Івано-Франківська область. В газети є вже близько 400 постійних читачів серед парафіян, які охоче передплачують «Світ духовності». При церкві Успіння Пресвятої Богородиці з 1997 року діє і недільна школа по вивченню закону Божого. Тут навчається 175 дітей. Школа дає можливість дітям бути ближчими до церкви, стати воцерковленими та практикуючими православними християнами. Адже сьогодні молодь особливо гостро потребує духовного виховання.
Те, що виховують батьки, те, що роблять вчителі, це потрібно. І ми повинні спільними зусиллями трудитися для того, щоб чогось досягнути. Ось. Але церква не повинна стояти осторонь. І для мене, як молодого священника, коли я прийшов сюди на парафію, це постало питання, що треба робити все для того, аби з цих дітей виховати добрих практикуючих християн. А якщо вони будуть добрими християнами, то вони будуть добрими дітьми для своїх батьків. Вони будуть добрими громадянами нашої держави Україна. Вони будуть добрими чоловіками для своїх Дружин. Вони будуть добрими дружинами для своїх чоловіків. І все це є взаємопов'язано. У майбутньому вони будуть добрими батьками для своїх дітей. Ось. Тому прикладати зусилля у вихованні молодого покоління обов'язково треба.
Раніше дітлахи займалися при храмі. Нині Слово Боже вивчають в більш комфортних умовах у приміщенні сільської загальноосвітньої школи.
Школа завжди толерувала до церкви, завжди тягнулася, тому що ми маємо спільні корені у вихованні. Вони і церква, і школа виховує гарних громадян України. Тому із отцем Миколаєм ми завжди були в таких дружніх стосунках. І кілька років на базі школи працює недільна школа, яка залучає дітей до вивчення закону Божого, до вивчення християнських цінностей.
До речі, клас для недільної школи у цьому навчальному закладі було облаштовано за кошти церкви.
Придбано парти, крісла. І оскільки збільшилося число учнів, якщо на початок було 80 учнів, а зараз у мене є 175 учнів, і є 5 груп, ось, то була складність в тому, що не було де посадити. Приходить дитина, нема де її посадити. За кошти нашої громади, а це 12 тисяч гривень. Ці м'які крісла куплено, 50 м'яких крісел, столиці, щоб діти, і зараз діти зручно собі можуть сидіти писати. Нещодавно у нас побувала родина спочилого в Бозі священника Василя Залуцького, який був парохом цього села ще в часі панування польського. Ось, але вони, відвідавши могилу свого дідуся, зробивши пам'ятний хрест на його могилі новий, запитали, що ми можемо пожертвувати саме для недільної школи, тому що вони побачили, що у нас в храмі практично є все необхідне. І от я сказав їм, щоб, якщо їхня така на те воля блага є, щоб пожертвувати для нашого класу відео і аудіоапаратуру. І ось оцю відео-аудіоапаратуру подаровано нам родиною спочилого священника Василя Залуцького. Зокрема, там його внуки, правнуки, які в Канаді проживають, в Америці, в Польщі. І один із правнуків Ярослав Залуцький, який безпосередньо купив цю апаратуру, привіз сюди, і тут ми її влаштували. Зараз дітям це мені допомагає. Бо окрім того, що дітям розповідати, записувати, настановляти їх, спонукати їх, щоб вони записували і потім мені розповідали, це одне. Але знаєте, коли можна наочно показати, наприклад, чи якийсь духовний фільм, чи якийсь там такий духовно-повчальний ролик, ну, моральний навіть, Дітей це воно захоплює. Діти навіть сьогодні запитують мене, а чи ми будемо сьогодні дивитися? Я кажу, сьогодні ні, на слідуючий раз. Ось, тобто дітей це стимулює. І мені приємно, я вдячний цій родині спочилого отця Василя Залуцького за те, що вони зробили такий подарунок для нашої громади і для нашої, особливо для нашої недільної школи по вивченню закону Божого для дітей.
Народна мудрість каже, якщо твої наміри розраховані на рік, сій жито, на десятиліття саджай дерево, на віки виховуй дітей. Основне завдання недільної школи – це виховання живої і глибокої віри. Щоп'ятниці діти від 1 до 11 класів відвідують уроки у цій недільній школі. Усі учні розділені на 5 груп.
Перша група – це перший клас, друга – це другий, третя група – це молодша група, третій, четвертий клас, це дуже велика група. Далі середня група п'ятий, шостий, сьомий клас і старша група – це восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й клас. Приємним є те, що вже в старшій групі навіть ті діти, які закінчили, тобто після 9 класу вони навчаються або в Коршівському ліцеї, або, от, бачите, діти поступили у педагогічний коледж чи якийсь там економічний коледж, то вони в п'ятницю приїжджають ще після тих своїх пар у тому своєму навчальному закладі, приходять сюди, щоб тут все ж таки дослухати ці уроки недільної школи і разом з випускниками 11 класу отримати атестати про закінчення. З першого року, відколи заснувалася ця школа, я на останньому дзвонику відмінникам вручаю похвальні листи. Тим, які закінчили 9 клас, свідоцтво про закінчення недільної школи, і тим, які закінчили 11 клас, атестат про повне закінчення недільної школи.
Отець Миколай прагне розвинути творчі здібності і виховати соціальну компетентність вихованців, а найголовніше – допомагає навчитися любити Бога та ближніх. Дуже важливо розкрити для дітей спадкоємність поколінь, значення того, що православна віра – це віра наших предків, нашого народу, щоб вони переконувалися на власному досвіді, як віра допомагає в нашому непростому житті, в стосунках у родині, у дружбі з ровесниками тощо.
Ми вивчаємо, для чого ми ходимо до церкви, як потрібно молитися, що потрібно бути уважними, яка молитва повинна бути першою під час виконання молитовного правила. Вивчаємо, що треба молитися перед кожною справою, просити в Бога благословення на всі діла. Вчимо, як потрібно поводитися в храмі, поза храмом, що треба бути увічливими з всіми людьми, добрим бути до свого ближнього.
Вчимо молитви, що вони символізують, символи віри.
На релігії я навчився правила законів, які Бог нас навчив. Коли ми повинні правильно приймати їжу, якщо людина їсть їжу і вона не молиться, це є гріх. І отець Микола нас вчить, що потрібно завжди молитися до Бога, де би ми не знаходились, бо Бог є всюди.
Нам завжди дає багато повчань отець Миколай, як нам правильно молитися. Молитися потрібно зранку і ввечері. Молитва повинна бути щирою.
Я ходжу на уроки недільної школи з 3 класу і дуже багато чого, тому що ми вчимо і не тільки про якісь церковні правила, вчимо закон Божий, цитати із Святого Письма. Дуже духовно відбувається духовне вдосконалення. Також це залежить від ставлення особистого учня до недільної школи. Це дуже важливо для мене, і я дуже вдячна отцю Миколаю за те все, що він вчить нас, і за те, що він проводить такі уроки з нами.
Разом з тим при церкві діє недільна школа для дорослих парафіян по вивченню Святого Письма. Щонеділі за годину до вечірнього богослужіння мешканці села вивчають Святе Письмо, історію християнської церкви, правила поведінки в храмі, вчаться правильним стосункам у сім'ї, а також досліджують чимало інших питань християнського життя. Кількість таких дорослих учнів також збільшується щороку, адже знання закону Божого та церковних правил допомагають зробити їхню віру глибшою та міцнішою, навчитися спілкуватися з Богом як під час особистої молитви, так і під час богослужіння в храмі.
Кожної божественної літургії читається Євангеліє, перед читанням якого звучать слова: «Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє». Каже священник такі слова. І після цих слів ми що? Всі прибігаємо, кликаємо під Євангеліє. І кожен із нас повинен зрозуміти, що не Микола, не Гаврило, не Данило зараз буде говорити, а сам Христос. І вкликаючи під Євангеліє, людина повинна промовити: «Говори, Господи, раб твій слухає тебе». І в той час ми повинні відкритися перед Богом, відкрити свої серця, відкрити свої душі.
Розумом, серцем і душею сприйняти те, що буде казати вам Бог. І якщо ми так будемо робити, оця божественна благодать, вона не тільки просвічує наш розум, серце, але і серце, і душу.
Храм Успіння Пресвятої Богородиці об'єднує віруючих. Вони завжди разом, в скруті і в приємній миттєвості життя. Хоча, безумовно, хотілося би більше радісних хвилин і емоцій, таких, які переповняють душі і серця християн на Великдень. Святі отці церкви особливо підкреслюють значення і велич цього свята. Пасха в нас – це праздників праздники, торжество торжеств, яке настільки перевищує всі інші торжества, не тільки людські, але й Христові, що в його честь відбуваються, наскільки сонце перевищує звізди. Йдеться у пасхальному слові святого Григорія Богослова. У Коршеві від святого дня Воскресіння Христа до нової неділі, тобто до провідної неділі, вірні намагаються перебувати у церкві, у псалмах і співах і піснях духовних, уважно слухають читання Святого Письма та беруть участь у святих тайнах. Воскресні торжества у церкві Успіння Пресвятої Богородиці починаються обходом довкола церкви під супровід дзвонів.
Це є символ того виходу із рабства єгипетського та вхід до обіцяної землі. Ми сьогодні приходимо до того обітування, до тої великої обітниці, яку дав Господь ще першоствореним людям після їхнього гріхопадіння, кажучи: сім'я жони зотре голову змія. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ця любов Бога до кожного із нас проявляється в тому, що Син Божий, будучи без плями гріха, перетерпів страждання на Голгофському хресті заради спасіння кожного із нас.
Після обходу починається воскресна утреня. Святу літургію в день Пасхи в церкві служать дуже урочисто. У Євангелії того дня сказано, що якраз Христово Воскресіння є найкращим доказом Його божественності. Коли припиняють читати Євангеліє, чути звук дзвонів, що є символом оголошення Христового благовістя всьому